Друзі, весь Телеграм, всі телеграм-канали і сайти в Україні завалили розкидкою про дуже поганого Гончаренка, який, значить, проти Європейського Союзу і взагалі там. Друзі, я за один місяць став російським агентом, американським агентом, агентом НАБУ, агентом, не знаю, чим ще. Ну, в общем, всіх-всіх-всіх розвідок світу і взагалі дуже-дуже поганою людиною, тому що, тому що історія з Міндічем, я три місяці розповідав, що будуть плівки Міндіча, я декілька років казав про те, що в оточенні Зеленського процвітає корупція і що вони грабують країну. Ну і, звичайно, вони все це не простили. Ну, а остання крапля – це те, що я кажу, що Україні потрібен мир. А, здається, Зеленському він не потрібен зовсім, бо мир для нього, особливо після плівок Міндіча, це означає кінець влади. А він не хоче цю владу втрачати, бо це і його безпека за все те, що він наробив. Ну і далі заробляти разом зі своїми друзями, ну як заробляти, грабувати країну. Тому мир, звичайно, ніякий йому не потрібен, і тому ті, хто про це говорять, значить, ну їх треба атакувати. От вони заполонили, ну я кажу, все. Як це робиться, друзі? Ну, насправді, доволі все просто. Береться якісь там пару речень з поста людини. От я зробив пост, і, о, значить, абсолютно вириваються з контексту і говорять, дивіться, оцей негідник подонок. Ну і далі це все е, лайно запускається. Ну, звичайно, все це коштує купу грошей, тому що цим каналам всім треба платити, ну, але грошей накрали багато, знаєте, як він каже, Зеленський, не розхитуйте човен, бо з нього його бабло корупційне висипається. Тому бабла є і бабла є багато. І тому є чим за це проплатити. Ну і дійсно останньою краплею для них стало те, що цей мирний план Трампа, який не Трампа, не Трампа, вже не зараз там хто його писав. Я кажу про те, що потрібен, Україні потрібен мир. Та, не все в цьому плані нам підходить, і це треба виправити. Але нам потрібен мир, і там є абсолютно нормальні пункти, які нас влаштовують. Ну і знаєте, і тут питання, ну якщо нам не підходить план, який пише там хтось, ну дійсно, ну тоді краще написати свій план. А ви тоді скажіть мені, а де мирний план Зеленського? Ну ви знаєте про його існування? Ну рік тому був план перемоги від нього. Ще пам'ятаєте ви про це? Він його презентував пафосно, план перемоги.
Але на нашій землі стали рідше звучати слова «Україна має перемогти». Перемога для декого стала незручним.